Ух, і давить. Ух, дивись, дивись, що робиться. Ти подивись наверху туди, на спінінг. Так в мене клював перший карась, отой великий, який клюнув. Він оце так само давив. Може, і це такий. Ух! Ти глянь на карася цього. Карася, це карась. Ех, починаємо розкладатись. Речей багато, перезуємось в чоботи, як завжди, а потім будемо розкладати решту все, що нам потрібно. Ну що, друзі, починаємо розкладатись. На фідера рибачу сьогодні. Один у мене 3,90 Golden Catch Onyx до 180 грам, більш така потужна палка. А другий в мене також Golden Catch 3,90 довжиною, але до 150 грам, Bionic Feeder Black Edition. Зараз заряджаю катушки, вже почав це робити. Оснасточки, і будемо закидатись. Як завжди, все по порядку. Так, прикормочку треба приготувати, нехай вона напивається води, поки ми робимо наші всі оснастки. Значить, Real Fish. Карасьова прикормка, ось ця часник і часник чебрець, також халва ось є. Та й універсал тут хорошо буде працювати, я думаю, тому що тут затока від Дніпра, і тут є всяка риба. І лящ, і карась, і сазанчик може бути, все, що хочеш. Тому зараз замішуємо ось цю прикормочку Real Fish. Хай вона напивається води. Завжди працює. Ах, ух, і запах від неї йде. Так, це ми в одну оснасточку кавунчик будемо використовувати таку прикормку, а в другу будемо використовувати в так званий вбивцю карася пластилін. От в мене залишилось ще з минулої рибалки, також від Real Fish. Не так вимивається, як, особливо на течії, як ця прикормка, і також класно працює. В один вид оснастки одна прикормка, в інший друга. По насадкам зараз також розкажу. Що по оснасткам? Я буду використовувати два основних види оснастки. Це готовий профмонтажівський кавунчик для коропа і карася, але я для карася їх використовую. І так званий вбивця карася. Є з одною пружинкою, є з двома пружинками. В якості насадочки у нас буде Я ловив вже не один раз на них. Це ось такі ось Ева шарики. Я використовую 5,6 мм. Ви одягнули їх, мені вистачає її на декілька рибалок, а то й на сезон може вистачати. Інколи додаю туди опариша, черв'ячка, побачимо по ситуації. Одягаємо пластилінчик або прикормку. Сюди ми заряджаємо пластилін, сюди ми заряджаємо прикормку сипучу, яка вже напилась води. Погнали, все дуже просто, але в принципі ефективно. Доброго раночку, друзі! Розклався я вже на ось такій затоці від Дніпра. Сьогодні приїхав з дружиною і будемо пробувати закривати сезон карася. Я вже думав, що закрив його, але все ж таки чуть-чуть потепліло. Вітер сьогодні, дощ всю ніч йшов, але сподіваюся, що все-таки рибка проклюнеться. Тут у нас може бути яка хочеш риба, і підлящик, і сазанчик може проскочити. Ну, основне бажання зловити карасика. Розставив я 4 фідерка, 2 мені, 2 дружині. І будемо чекати наших карасиків. Сподіваюсь, що вони до нас прийдуть. Далі все покажу. Опа! Що це якийсь попуск тут? Покльовочка була перша. Покльовочка. Хтось дергається. А, підлящик. Друзі, підлящик перший нам клюнув. Дивіться. <clears throat> Сопливий. Перша покльовка і перший сопливий. Зараз ми тебе в садочок вкинемо. Ми потім випустимо всіх підлящиків. О, дивіться, і тут покльовочка у нас. Та що ж таке? Так, перша рибинка у нас на березі, тому ми розкладаємо підсак. Точніше, садок. Підсак в мене також є, треба про всяк випадок його розложити, тому що тут риба може клюнути різна. Там щось, мабуть, он, якась дрібнота сидить. Зараз я буду виймати і перевіряти. Бо постійно пік-пік-пік-пік.
А ми встановлюємо наш підсак у водичку. Садок, та що ж я сьогодні все підсаком називаю? Хоп, хоп, все. І перша рибка йде туди. Там буде прекрасно себе почувати. А там побачимо, що ми будемо з нею робити. Ну, підлящики нам точно не потрібні. Ого! Покльовочка була така одразу. Щось клюнуло. Ах ти, бичара, йорш. Йорширський тер'єр. Вони тут клюнув йорширський тер'єр. Вони тут зимою нас тероризують, коли ми карася ловимо з льоду. Колючий такий. Я таки закинув, він одразу цап і клюнув. А, ось такий. Кажуть, з них дуже смачна уха. А ще кажуть, що вони в червоній книзі. Що ви скажете з цього приводу? А? Напишіть в коментарях. Оп. О, друзі! О, це хтось хороший. Хороший хтось. Покльовка така була. Ух, і давить. Похожий на Карасенка. О, це підлящик, дивіться який. Дивіться, який підлящ. Я вже думав карась. Ну, де підлящ, там і карась буде, друзі. Я так сподіваюся, що так буде. Дивіться. Гляньте, який осінній підлящ. Кінець жовтня, холодно. В принципі, перших півгодини рибалки є покльовочки. Це добре. Покльовочки йдуть на обидві оснастки. Ось дивіться, одна з них, ось ця з пружинкою, і тут у нас пластилін. Пластилінчик, ева шарики і два опариша. Пробував я черв'ячка, бистренько якась мелоч об'їдає і все. Ось так. І все, є покльовки. В принципі, є покльовки і на цю оснасточку, і на кавунчик. І на те, і на те клює. Значить, все правильно ми робимо.
Ось тільки що тут така покльовочка була, але не засікся. До речі, друзі, мені після минулого мого відео тут, на цьому місці, багато писали, я користувався дзвіночками. Інколи мені подобається звук оцей на рибалці. Не завжди, але час від часу. Пишуть, та що ти з тими дзвіночками, постав сигналізатор. Ну, сьогодні взяв я сигналізатори, звичайно ж, вони в мене є, і різні, і дорожчі, і простіші. Ось сьогодні, наприклад, ось такі простенькі я взяв ZEOX, недорогі, але вони функцію свою виконують на 200%. Так що сьогодні не дзвіночки, а пікалки. Ого! Ого! Така була клювака, невже нікого немає? Ні, хтось дергається тут, але там бровка, оббивається риба об бровку. Вже немає. Чи є? Є. Знов підлящ. А де ж наші карасі? Де наші карасики? Га? Ми за ними приїхали, а не за вами. Ми приїхали за карасями. Ну, поки що клюють йорші і підлящики. Ох! Ой, хтось б'ється так. Хтось спочатку так впирався, друзі. Ого, ого, ого. Оце кайфок. Пішов на сторону. Карасенко! Ви ще й гляньте, який карась. Я вам зараз покажу, ви обалдієте. Друзі, ви гляньте на розмір цього карася. Гляньте. Ви гляньте, який карась. Та тут грам 600 точно. Оце воно. Оце за такими ми приїхали. І знову ж таки, бачите, опарик і маленький ось цей евашарик. Оце він, дивіться, який кругленький, круглий, дніпровський, дуже класний, дуже смачний карась. Супер, просто супер. Початок рибалки обалденний. Мене, поки Юля спить в машині зранку, заснула по дорозі, я її не будив. Я ось уже рибачу поки що без неї. Але результат супер. Вночі йшов дощ, зараз виходить сонечко, он, бачите, вже виясняється. Я думаю, що днем буде все чудово з погодою. Якщо будуть ще клювати ось такі карасі, хоч час від часу, це просто буде обалденно. Супер, ми продовжуємо.
Покльовка. Покльовочка. Але, мабуть, нікого немає, бо щось не впирається. Ні, впирається хтось. Хтось б'ється. Карасик, друзі. Чи не карасик? Підлящик. Підлящ. Не карасик. Хочеться карасиків таких великих, як отой клюнув, але підлящ теж риба осіння. Ми приїхали сюди за емоціями в першу чергу, за клюваннями, а не за рибою. Дивіться. Ось такі клюють лящі. Ох, хтось давить. Хтось так давить. А, підлящ. А хотілось карасика. Де ж наші один карась клюнув, а це підлящі клюють. Але покльовки в них такі дебелі, я вам скажу. І все на оцей же ж Ева Шарик із опариком. Працює вони, були ми тут останній раз тижнів два назад. І тоді клювало тільки на це. І зараз, в принципі, всі покльовки йдуть саме на цю оснасточку. Так що все нормально. Поки що в садочок, потім випустимо, але чекаємо наших карасів. Так, тут Юля когось тягне. Покльовка була така, похожа, я бачу, що хтось там дергається. Там бровочка, не забувай.
Що робить?
Ну, тяниш, все, протягуй. Ви швидше, швидше трошки.
Швидше то?
Так, хто там? Карась! Диви, ти тільки встала, почав, другий карась клюнув одразу. Супер, друзі, ви гляньте. Карасенко. І знову все те саме. Так що все ми робимо правильно. Супер, просто супер. Покльовочки є. Рибачимо далі. О, це карась. Ой, тільки не зійди, друже, об бровку. О. А ну, іди сюди.
Ні, це не карась, це більший підлящик. А впирався він як гарний карась. Запутав нам тут все, сопливий. Ух, який сопливий. Дивіться, друзі. Ну, в принципі, також. Результат, покльовочки є. Карасі проскакують між підлящиками. Супер. Юль, клює. Та там, мабуть, дрібне сидить, витягую його. Дергається.
Я не відчуваю.
Я думаю, що там хтось дрібний є. Да, там дергається, воно я бачу.
Да?
А може там Карасенко?
Ну, легенько. Ти думаєш?
Зараз побачимо.
Да, щось є. Ого.
Угу. Тут карась, диви який. <laughs> Ха-ха.
Спочатку так легесенько йшло, а потім почав сопротивлятися.
Диви, який Карасенко. Давай, давай ми тебе покупаємо, щоб показати гарно.
Це красиво.
Да. Диви, який красавчик. Просто суперовий. Кажи.
Угу.
Супер, потримай, а тут я зніму його зараз. Не часто покльовочки, але в принципі є. Так що все добре, все ми правильно робимо. Ідеш в садочок до своїх друзів, а ми скоро тобі дамо напарника ще. О, червоний покльовка, Юль.
Брать?
Почекай, підійди поки. Давай, давай, тяни.
О, є. Ого, ого.
Хорошо.
Оце хвостом махає.
Да?
Ага.
Хорошо.
Капець. От. А.
Давить?
Да.
Супер.
Сопротивляється.
Головне, щоб бровку.
Не.
А, ось він де. Підлящик.
Нічого собі, оце він мене так водив.
Да, а він тягав.
Я думала, там карасіще. А тут оця дитина.
Підмотай трохи.
Ах,
Підлящик, а так таких давав жару. Ну нічого.
прям так удочку аж наче.
Карасі ще прийдуть, потримай. Що ж це за рибалка без обіду на природі? Дивіться, яка у нас буде смакота. Смажена картопля з ковбасками, там цибулька ще туди, часничок добавиться. І буде просто-просто смакота. Там у нас рибалка, тут у нас кухня, вітер задуває, ну нічого. Буде зараз смачно.
Та нема нікого, не пойму. Нема нічого. Наче покльовка дергається. А ні, чи хтось є? Ні, хтось є. Є, є. Підлящик знов нам клюнув, друзі. Була певна пауза в покльовках. Ой, що тут покрутилося? Була певна пауза, але то там, то там десь проклюнеться. Враховуючи погодні умови, подивіться, що робиться. Вітер такий, хмари такі кругом. Ми виїхали на рибалку, думали, що тут взагалі буде таке. По пару годин посидимо і не буде нічого клювати, а воно ще й покльовує. То карасики, то підлящики. Так що кайфок отримуємо. Друзі, а у нас обід. Дивіться, який смачний обід мені Юля приготувала нам. Ми зараз пообідаємо, погода портиться, вітер піднімається, таке відчуття, що скоро будемо збиратись додому. Всім, хто їсть, всім смачного. Та що там? Щось оце дьоргає, дьоргає. Наче хтось і є. <clears throat> Да, хтось є. Дуплет. Де? Дві плотвички. Пішли дуплети в нас. Це Дніпро, тому тут клює різна риба. І підлящики, і карасі, і ось і плотвички клюнули нам. Ух, подача яка! Ух, дивіться, в прямому ефірі. Ух, тільки я закинув. Ну це або підлящик, або карась. Тільки-тільки я закинув його. Або таранина теж. Зайшла стайка плотвички нам на точку. І бачите, почались покльовки плотви. <clears throat> Іде вона в садочок, а ми перезакидуємось. Ух, і ну це підлящик явно. А може карась, дай Бог. Ух, і давить. Ух, диви, диви, що робиться. Ти подивись наверху туди, на спінінг. Так в мене клював перший карась, отой великий, який клюнув, він оце так само давив.
Може і це такий. Ух! Ти глянь на карася цього. Карася, це карась. Ні, це сазанчик. Дивись. Це сазаненко клюнув нам. Коропи пішли. У нас сьогодні вже 4 види риби клюнуло. Дивись ось. І все клює на оцю оснасточку.
Підніми.
Ось бачиш, гачок. І все завдяки, покажи ближче оснастку. Завдяки тому, що в нас близько гачки знаходяться в безпосередній близькості до прикормки, в даному випадку це пластилін. Ось тут вони рядом. От рибка підходить і клює саме тут. Якщо це, тому що тут стояча вода, можна сказати, тут немає течії. Якщо взяти класичну фідерну оснастку з довгим поводком, покльовок не буде, або вони будуть набагато-набагато рідші. Осінь, холодна вода, тому короткі поводочки рядом біля прикормочки, і буде вам щастя. Дивіться, ось який. Ох, і впирався він. Дивіться, який сазаненко. А? Просто супер. Я вважаю, що рибалка в нас сьогодні вже вийшла. Враховуючи погодні умови, о, дивіться, воно, гуси дикі летять над нами. Уже стая диких гусей. І в нас ось було тільки що 3 покльовки підряд. На одній дуплет, на другій плітка. І ось сазанчик клюнув, рибка підійшла. Так що все супер. В суботу ось в час дня. Є хтось. Був спочатку хтось. Не знаю, чи ще є. О, впирається так. Підлящ чи карась. Підлящ. Це, мабуть, буде крапка в сьогоднішній рибалці. Друзі, наловили ми сьогодні різної риби. Зараз вам покажемо, якої. Ну що, друзі, закінчуємо рибалку. Обід, в принципі, ми вже задачу на сьогодні, яку ставили перед собою, виконали. Тобто отримали задоволення від рибалочки, ще й рибки зловили. Зараз покажу вам, що ми наловили. Так.
Враховуючи пору року і погодні умови, то я думаю, непогано. Пішли покажу. Так, висипемо зараз, потім подивимось, що ми випустимо, а що, можливо, заберемо на жарьошку. Значить, дивіться, друзі. Підлящики, карасики і сазанчик. А де наш великий карась? А, не поняв я. А ось він. Я ж думаю, ви подивіться, який красавчик, круглий який. Ух, супер. Друзі, як карасиків ми заберемо додому посмажити, а оце все підлящики. І ось цього сазанчика невеликого я зараз у відеречко, і ми його, цю рибку випустимо. Нехай вона підростає, друзі. Нехай вона підростає. Так що я думаю, що результат сьогодні непоганий. За півдня на фідера посиділи, кайфанули, отримали і клювання, і рибку, і задоволення. Все просто супер. А три карасики заберемо на вечерю посмажити. Пішли випускати рибу. Все, ми збираємось додому. З вас, друзі, лайки, коментарі. Запитуйте, кому що цікаво, з радістю поділюсь інформацією. Пока, побачимось на рибалці.